Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати гірський велосипед Apollo Neo Boys. Колеса 24, зелений. Велосипед для хлопчика-підлітка від 7 до 10 років Apollo Neo Boys – це справжній квиток у світ активного та спортивного дитинства. Модель підійде хлопцям зі зростом від 130 до 160 см. Часто після такого великого пересідають на повноцінний дорослий з колесами діаметром більше 24 дюймів. Інтенсивність використання та навантаження, які належить перенести велосипеду під підлітком, вимагає особливого підходу до якості деталей та основи рами. Саме тому австралійські інженери максимально використовували алюмінієвий сплав у всіх деталях Apollo Neo Boys. Це дало можливість досягти найнижчої ваги – всього 11,1 кг, а також високої міцності та довговічності. Neo – це модель спортивної спрямованості, тому оснащується семишвидкісною трансмісією і витягнутою вперед посадкою. Завдяки цьому досягається висока ефективність та зручність управління, адже вага дитини більш рівномірно розподілена на руки та п'яту точку. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти для свого велосипеда у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Діду. Для уточнення деталей ви можете заходити на наш сайт motolux.com.ua. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.